Чудові люди сьогодні зібралися. Так, прикольно, да. Я буду з вами спілкуватися. Ви не проти? Якщо ви не проти спілкування, поаплодуйте собі. Класно, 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 класно. Е, так, з ким будемо знайомитися? Давайте з молодим чоловіком отут познайомимося. Е, привіт, як тебе звати? Мене звати Іван, тебе як звати? Саша, з ким ти прийшов на стендап сьогодні? З другом. А, а, а що не з подругою? А? Все? Не знаю, зараз спитаємо у Дениса. Денис і Саша, да? Оплески їм, Денис і Саша. Ви просто друзі чи ви колеги по роботі, можливо? Просто друзі. З дитинства ви товаришуєте, живете разом, ділите комуналку, а? Багато років. Відповідайте, бляха, як сімейна пара. Ну, багато років разом, заїбались трошки. Є таке? У Дениса ні. Сань, у тебе що? <laughs> Все чудово. Чим займаєшся, Саш? От чому Денис з тобою товаришує, правильно? Бо він просто таксист, ні? Е, ти теж айтішник? Е, а чим ти займаєшся? Контентом для айтішників, да? <laughs> А як контентом? Ну, ми зараз теж робимо контент. Е, ти яким контентом займаєшся? А? А, текст, набираєш текст. Е, ти секретар? <laughs> Хорошо, так, е, подожди, який контент ти робиш? Можливо, реклами, якісь е, фільми, що за контент? Розважальний. Ага, ми хуйньою страдаємо, я поняв, да. Розважальний, блядь, сейчас нудно, блядь, вообще, блядь. Давай з багатими поговоримо. Сань, так що ти цей? Ти е, айтішник, ну ти прям, е, тому що я часто спілкуюся з айтішниками, вони завжди є на стендапах, вони завжди приходять, ви круті люди, давайте айтішникам поаплодуємо. Вони багато донатять, все класно, тільки я ніхуя не розумію, що ви робите, блін, ну, ні? Тестувальник, ти просто відкриваєш мільйон, бляха, вкладок і такий, типу, як ця херня робота є? Е, а ти, е, подожди, ти тестуєш якісь, е, ну, сайти конкретні? Конкретні сайти чи всі сайти ти можеш протестувати? Ну, можеш дізнатися, чим Денис е, займається вообще, який, який він контент робить, блін, протестити цю тему, ні? В теорії так, бля. Прикольна пара, давайте їм поаплодуємо. Ну, я не можу. В теорії так, хорошо. А хто парами, хто сімейні люди є тут, сімейні? Дуже, блядь, скучно ти піднявся, да? <laughs> Я тут. Як тебе звати? Стас, дружину чарівну твою як звати? Крістіна і Стас, оплески їм, Крістіна і Стас, все. Від однієї пари до іншої прийшли, все нормально. Е, так, Стас, чим ти займаєшся? Розкажи, будь ласка, якщо не секрет. Нічим? Крістіна заробляє? О, Крістіна така включилась. Да! Я вивожу цю сучку в люди трошечки. Одягаю його по своєму смаку. А є ще люди, які давно в стосунках? Це мій кум, до речі, поаплодуйте йому.
В принципі, у мене вся знімальна група родичі, знаєте, типу. Ні, Крістін, подожди, ні, я не за те хотів спитати. Люди у стосунках зараз є тут присутні? Не тільки там е, прям подружжя, а в стосунках поаплодуйте, да? Просто я за одяг сказав, є ж така тема, коли ви в стосунках, да, і вона каже, бляха, до мене ти взагалі не вмів вдягатися, да? А коли ти тільки в стосунках, да, мінімально, да. А що я почав? Я просто почав мить кросовки, блядь, ну, типа. Значить, Стас нічого не робить, а ви, Крістіна, чимось займаєтесь? Ви е, юрист, можливо, ні? Адвокат, депутат, хто ви? Івент-менеджер? Клас! Як зараз взагалі івент-індустрія? Нормально все? Чи все досі в зумах, оця вся штука? Продвигається, да? Івент в зумі, там, да, онлайн вести, це надскладно, мабуть, ні? Ну, ви цим займалися? Ні, не займався. Я просто колись продав для англомовної аудиторії коміка, який виступав англійською, але е, суть така була, що це компанія, я не буду називати назву компанії, але компанія займається сантехнікою, і він стендап розповідав, сидячи на їхньому брендованому унітазі, блядь. Ну, <laughs> це капець, блядь. В принципі, нічого не змінюється. Ну, в зумі всі так можуть сидіти, да, типу? Оплески цій парі. Е. З ким ще поговоримо? Ми так вибірково. От, з молодим чоловіком, е, до болі знайоме обличчя. Ви прийшли сюди, ну, найперше, ви прийшли, да, ще нікого не було, будівлі не було, нічого не було, блін. Київ засновували, ви такі, бля, я сяду, я прийду на стендап, я по-любому кайфану. Е, друже, як вас звати?
Роман.
Роман, з ким ви прийшли на стендап? З дружиною, з дівчиною, з ким це?
Дружиною.
З дружиною. А дружину чарівну як звати?
Ірина.
Ірина і Роман, оплески їм, Ірина і Роман. Так, у нас є представники зараз, е, айтішники, чувак, який думає, що він якийсь контент робить, е, е, івент-менеджери і е, просто чувак-підкаблучник, да? Це правильно? Такий, да, в точку. У мене так в свідоцтві написано про одруження. <laughs> Я знайшов її, да. Ти, ти, бля, ти в Тіндер так заходив, так, в кого є бабки точно, блін. <laughs> Клас. Е, чим ви займаєтесь? Розкажіть трішки.
Рятую людей.
Рятуєте людей? Ви, ви аптекар, мабуть, ні? А як ви рятуєте людей? Ви рятівник? Ви Д С Н С? Правильно? Представник Д С... Оплески. Рятувальників, блін, це наше все. Ну, це реально круто. І давайте Збройним силам України поаплодуємо, дівчатам і хлопцям.
Дякуємо З С У та всім силам оборони. Кожен донат – це маленький крок до перемоги. Слава Україні!
Я щас не здивуюся, як він каже, та ні, я там в ігрушку одну грав, такого персонажа вибрав, блін, рятівника, да? Блін, ну це круто. А ви, ну, там же ж розмежовуються якось, типу, пожежники чи просто рятувальник? Ви, ну, у вас начальник зміни, це, о, це, ну, це круто.
Начальник зміни там.
Це супер. А дружина чим займається, знаєте?
Знаю, але хай краще сама розкаже.
Хай краще сама. Чим ви займаєтесь, пані?
Я H R-менеджер, Human Resource Менеджер.
Е... Е, Human Resources. Ти давай не цей. <laughs> Ти оце... Я потім оце титрувати буду. Human Resources, бля, як перекладається? ейч ар.
Беру людей на роботу.
Ти береш людей, набираєш на якусь компанію конкретно, чи ти, ну, ти, бля, це сутіньори для мене, оце ейч ар, блін, ні? Ви перебираєте реально, блін, ви, ну, типа, каталог показує, ви як, блін, ну, менти, знаєте, каталог собі подивився, вибрався. Ви на яку компанію е, обираєте людей і з ними працюєте? Oh my God. А?
Це конфіденційна інформація.
Конфіденційна інформація, да? Це якась, ну... Ви наркотиками займаєтесь? А потім чоловік рятує їх, да?
Десь близько.
<laughs> Що-що?
Кажу, десь близько.
Десь близько до наркотиків?
Ой, Боже, ні, ні, ні.
Потім створюємо телеграм-канал, бляха, і давай, блядь, тобі, бляха, на Маяковського, блін. Чотири лавочки твої, блін. Набрала на роботу, блін. Да? Є що? Трошки скинеш, ні? Що ти цей? Ти давай, блядь, контент якийсь роби, що ти, блін... Давайте ще... Е... В джинсовочки, от молодий чоловік накачаний. Якщо що, піде не так, то я розумію, що ти мені наваляєш, да? Давай з тобою останнє поговоримо. Як тебе звати? Володимир, з ким ти прийшов? З, З дівчиною і пусте крісло, пусте місце. А де дівчина? А, чи вона є? Чи вона є? Бля, ти, Володь, ти, блін... Це що там по наркотикам, подожди? Це, це який етап, типа? Осознання? <laughs> Що її нема? Ні, дівчина підійде, да? Почек. Все добре, вона повернеться. Все. Розкажи, чим ти займаєшся? Фітнес-тренер. О, класно. Оце, оце класно. <laughs> І, блін, половина зала. <laughs> Записувався до ковіда. Який це м, тренажерний зал чи фітнес-зал? Що це за зал? Атлетику. О, я знаю власника. М-м. Круто, круто. І ти на якихось там конкурсах Мен Фітнес, да? Бля, що, бля, роздягайся. Во, бля. Покажи сіську! Я все шарю! Я вам знімав колись відоси, ви готувалися до чемпіонату України. Блін, ви круті ребята, і всі круті ребята. Оплески один одному. Дякуємо. На цьому у мене все. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, кайфуйте. Слава Україні!